В футболі є перший та другий.
Тайм.
Е, Де грав Шевченко?
Мілан.
За Ліверпуль грав Ц Ц піс- підскользнувся в фіналі.
Джерард.
Е, Іспанець в центрі грав е, тренер Ба- Байера.
Е, Алонсо.
Е, Празднування. Таке.
Короче.
Отакое, руки. В сторону. В Реалі грає.
Е, е, не знаю.
Е, за яку команду грав е, Роналдо, коли через себе забив?
Реал.
А, ні, е, кому забив?
Реал Мадрид. Е, Ліверпулю.
Ні.
Е, Ювентус.
Е, є штанга, є.
Перекладина.
Е, по-другому інакше.
Поперечина.
Так. Е, хто десятий номер Франції грав дав- давніше?
Зідан.
Так. Е, де проходило. Е, цей турнір проходив в Україні, там, типа, збірний грала.
Євро.
Яке?
Євро двадцять дванадцять.
Да.